Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Божого миру і благословення бажаємо всім, хто приєднався до нас, щоб досліджувати Боже Слово разом. Ми продовжуємо вивчати книгу Вихід і сьогодні відкриваємо 24-й розділ цієї книги. 24-м розділом завершується особливий уривок, який міститься з 20. го по 23 розділ, Бог дав народові закон і заповіді на горі Синаї. І тепер, в 24-му розділі, Мойсей отримує повеління записати всі ці слова в книгу заповіту. Досліджує Боже Слово разом з нами Віталій Мар'яш, пастор і вчитель Біблії в Київській Богословській семінарії. Помолимося на початку. Наш великий Господь, який є у Христі. З'єднав нас з собою, узами завіту. Ми, Господи, так вдячні Тобі, тому що ціна цих стосунків надзвичайно велика. Кров Христова, Його жертва. Але ми зараз радіємо, що знаходячись у цьому завіті з тобою, скріплено ці стосунки вузами любові з тобою через Христа, ми маємо велику радість і велику вдячність, що. Ти є нашим Господом, ти є нашим Спасителем. Ми у нас з тобою живі стосунки. Ми тобі вдячні, що книга виходу нагадує і пояснює. Вона показує, які ці стосунки різноманітні і багатогранні. І нехай Дух твій Святий продовжує нас навчати, щоб ми ще краще несли твоє світло, краще відображали те, що ми є твоїм народом. Просимо ми це в ім'я Христа для його слави. Амінь. 24-й розділ достатньо короткий, тут всього 18 віршів, і я прочитаю його увесь. А до Мойсея сказав він Вийде до Господа ти Аарон, надав та авігу та сімдесят із, із Ізраїлевих старших, і вклоніться здалека. А Мойсей нехай підійде до Господа сам, а вони не підійдуть, а народ з ним не вийде. І прибув Мойсей та й оповів народові всі Господні слова та всі закони, і весь народ відповів одноголосно та й сказали: Усе, про що говорив Господь, зробимо. І написав Мойсей всі Господні слова, і встав він рано вранці та й збудував жертівника під горою та дванадцять кам'яних стовпів для дванадцяти ізраїлевих племен. І послав він юнаків, синів Ізраїлевих. І вони зложили цілопалення і принесли жертви, мирні жертви для Господа бички. І взяв Мойсей половину крови і вилив до мідниць, а другу половину тієї крови вилив на жертівника. І взяв він книгу заповіту та й відчитав голос народові. А вони сказали Усе, що говорив Господь, зробимо й послухаємо. І взяв Мойсей тієї крові і покропив на народ та й сказав: Оце кров заповіту, що Господь уклав із вами про всі оці речі. І вийшов Мойсей і Аарон, надав та авігу та сімдесят ізраїлевих старших, і вони споглядали на Ізраїлевого Бога, а під ногами Його ніби зроблене сапфірової плити, і немов саме небо щодо ясності. І він не простяг своєї руки на достойних із синів Ізраїля. І вони споглядали на Бога, і їли, і пили. І промовив Господь до Мойсея: Вийде до мене на гору і будь там, і дам тобі кам'яні таблиці, і закона та заповідь, що я написав для навчання їх. І встав Мойсей та Ісус, слуга Його, і вийшов Мойсей на Божу гору. А до старших сказав він: Сидіть нам на цім місці, аж поки не вернемось до вас. А ось Аарон та хур будуть із вами. Хто матиме справу, нехай прийде до них. І вийшов Мойсей на гору, а Хмара закрила гору. І слава Господня спочивала на горі Сінай, а Хмара закривала її шість день. А сьомого дня він кликнув до Мойсея з середини хмари. А вид Господньої слави, як огонь, що пожирає на верхів'ї гори на очах Ізраїлевих синів. І ввійшов Мойсей у середину хмари і вийшов на гору. І Мойсей пробував на горі сорок день та сорок ночей. Як ми бачимо, 18-й розділ розпочинається з Божого заклику до поклоніння. Мойсей, арон, надав та авігу та сімдесят із Ізраїлевих старших мали поклонитися Богові. Сьогодні я знаю, що таке поклоніння. Це коли хлопці та дівчата виходять на сцену, співають пісні Богу. І ми називаємо це поклоніння. Але що на той час було поклонінням Богу в єврейському народі? Перш за все, це жертва принесення, а з другого боку виконання всіх тих законів, які Бог казав. І святкування, і справедливість це все акти поклоніння, і вони нерозривно пов'язані між собою. Тобто поклонятися Богу, зібрання церкви, ну, навпаки, протестантське богослужіння, воно завжди відрізнялося тим, що в центрі поклоніння стоїть слово. На відміну від традиційних церков, де в центрі поклоніння стоїть Євхаристія, причастя, як вони ще говорять. Але навіть е, такі важливі події, як е, ця Євхаристія, переломлення у протестантів вони не наче оживають через проповідь Божого Слова. Ота Божа присутність, яка передається знак хліба, і вина, вона, вона актуалізовується для нас, е, все-таки доноситься Словом Божим. І тут е, ключова, центральна роль Божого Слова. І в даному випадку ми отримали Книгу Завіту Слово Боже, його закони, його відкриття його волі. І звісно, відгук на це поклоніння. Поклоніння в даному випадку це визнання того, що Бог відкрив про себе. От Бог відкрив ці закони, вони вклонились. Декілька разів Бог явив себе у славі. Вони вклонились. Поклоніння це відгук людини на Божі справи. Незважаючи, що Бог зробив, чи це слово, чи це діло, будь-яке відкриття Боже. А яким чином ми відповідаємо? Чи ми молитвою схиляємося перед Ним, чи на Боже Слово ми робимо добру справу, це також акт поклоніння. Наша реакція на те, що Бог зробив для нас, і робить, варто звернути увагу ще на такий момент, що всі ці згадані люди поклонялися Богові неоднаково. Аарон надав таавігу та сімдесят та із Ізраїлевих мали поклонитися Богові здалека. Лише один Мойсей мав право наблизитися до Бога, війти в його присутність. І в цьому є певний духовний зміст. Як ми поклоняємося Богові? На якому рівні? Чи стоїмо ми близько біля нього, чи пізнали його як Мойсей? Чи все ще знаходимося? На достатньо низькому духовному рівні чи все ще далеко. Для того, щоб поклонитися Богові, Мойсей та інші мужі мали піднятися нагору. Це символізує наше духовне зростання, друзі. Щоб увійти в Божу присутність, нам завжди потрібно підійматися все вище і вище. Пам'ятайте про це, будь ласка. Бог бажає близького спілкування також із вами. Але для цього потрібно піднятися на Його рівень. До Його святості потрібно відмовитись від гріховного способу життя. Неможливо друзі одночасно практикувати гріх і знаходитися в близькій присутності Господа. Щоб стати близько біля Бога, потрібно віддалитися від гріха. І про це важливо не забувати. Після того, як Мойсей поклонився Богові, написано І прибув Мойсей та й оповів народові всі Господні слова та всі закони. І весь народ відповів одноголосно та й сказали усе, про що говорив Господь, зробимо. І написав Мойсей всі Господні слова, і встав він рано вранці та й збудував жертівника під горою та дванадцять кам'яних стовпів для дванадцяти ізраїлевих племен. Як ми бачимо, Мойсей зробив кілька речей після повернення з гори. Насамперед він переказав народові всі слова, які почув від Бога. Мета полягала в тому, щоб показати народові суть Бога, відкрити їм, хто він є. Бо народ знаходився ще на нижчому духовному рівні, ніж священники. Він стояв під горою. Після цього, як він розповів, Мойсей записав всі Господні слова, він записав їх в книгу. Цікаво, що це за книга. В сьомому вірші написано, що ця книга завіту. Ця книга Завіту, це сьомий вірш, і взяв він книгу заповіту, та й відчитав голос народові. Ось починаючи з 20-го розділу і промовив Господь до Мойсея: отак скажеш до Ізраїлевих синів. Ви бачили, що говорив з вами з небес, і так далі. І далі, оце закони, що ти викладеш. І з 21-го розділу і до 23-го є в нас оця книга Завіту. От, безпосередньо. Крім цього, ми бачимо, що одразу після повернення з гори Мойсей збудував жертівника і 12 кам'яних стовпів. І на цьому жертівнику були принесені жертви. Читаємо п'ятий вірш. І послав він юнаків, синів Ізраїлевих, і вони зложили цілопалення і принесли жертви, мирні жертви для Господа, бички. Я звернув увагу на те, що жертвоприношення готували. Юнаки, а не аарон, що це були за юнаки? Дехто з єврейських равинів говорило, що це перворідні. Тому що інститут священства ще не був встановлений, а для принесення цих жертв потрібні були помічники. А закон про перворідних вже був, що вони посвячені Богові. І, можливо, якраз це. Ті, хто вже був посвячений Богові, і, ну, якби логічніше, що вони, вони вже належали Богові, і тому найбільше підходили для цієї допомоги. На жертівнику були принесені дві жертви: жертва цілопалення і жертва мирна. Цілопалення символізує посвяту Богові, а жертва мирна символізує спілкування з Господом. І, приносячи жертву, Мойсей відкриває народові важливу істину. Жертва говорить, що по святу і спілкування люди не можуть зробити самі. Самі по собі ми не здатні ні присвятити себе Богові, ні спілкуватися з ним. Для цього потрібна жертва, потрібна кров, Бог мусить нас очистити. І про це написано далі. І взяв Мойсей половину крови і вилив до мідниць, а другу половину тієї крови вилив на жертівника». І взяв він книгу заповіту та й відчитав голос народові, а вони сказали: усе, що говорив Господь, зробимо і послухаємо. І взяв Господь тієї крові і покропив на народ та й сказав: Оце кров заповіту, що Господь уклав із вами про всі оті речі. Повсюди ми бачимо кров і на жертівнику, і на народові. Таким чином, заключались завіти у ті часи. Ми, ми бачимо, Мойсей розділяє і тут дуже важливо, він розділяє кров на дві частини. Зверніть увагу, одну частину він в певних посудинах відкладає. Що робить з другою? Він виливає на алтар. Цією відкладеною кров'ю він окроплює народ. Тобто вже сама процедура вона вказує на дві частини: от є одна партія, яка цього завіту, і є друга. Хоча ці частини не рівноцінні, тому що Бог каже, що це Бог уклав завіт. От це важливо. Ми не рівна партія в тому. Ми втратили ці права бути Божими такими компаньонами партнерами після гріхопадіння Адама. Тому Бог це смисл благодаті. Він робить крок. Він ініціює цей завіт, і вже ми, які приєднуємося до, до цього завіту, ми приймаючи його умови виконувати ті заповіді, Ось це один важливий елемент. Кров це є те, що участь між двома партіями. Коли кров розділялася, і ті дві партії, умовно кажучи, проходили між тою жертвою, вони тим самим розповідали, що декларували, що нас чекатиме кров, тобто смерть, коли ми порушуємо ці угоди, кров завіту завжди нагадує нам про смерть, друзі. Євреї в даному випадку мали зрозуміти, що хтось мусить померти за них, що вони не здатні самостійно очиститися. Як відомо, завіти завжди заключалися на крові. Авраам теж свого часу проходив між тваринами це означало, що я буду вірний завіту, навіть якщо мені доведеться померти. І Бог свідчить, що я довершу це до кінця, навіть якщо мені доведеться померти за народ. І ця кров, якою був покроплений народ, як ми знаємо, завжди є прообразом Ісуса Христа. Тільки через Христа ми можемо отримати милість і очищення від Бога. Таким чином існує паралель між цим завітом і новим заповітом, який ми маємо в Христі. Ну, паралелей насправді є надзвичайно багато. От я вже говорив, що Бог ініціатор, тобто завіт односторонній. Коли людина вірить в Ісуса Христа, вона не заключає персональний завіт з Ним. Вона приєднується до завіту. Який Ісус вчинив своїм народом. Ми через віру хрещення ми сповідаємо те, що ми погоджуємося з тими умовами завіту, які вже закладені, вони вже існують. Друге, це те, що потрібен посередник. Мойсей був посередником, але ми всі розуміємо, що яким би не був Мойсей другом Бога, для посередництва необхідно повна відповідність статусу. Тому хто може бути рівний Богові? І тут е, з'являється Христос, який вбирає в себе Він істинний Бог і істинний чоловік, ідеальний посередник. От Мойсей своєю фігурою вказував нам на необхідність цього ідеального посередника, кращого ніж він. Жертва. Там, де кров, там жертва. Жертва приносилась при заключенні завіту. І ми знову бачимо ідеальну жертву. Книга євреїв нам показує, що він став посередником Ісус Христос досконалішого завіту, бо приніс досконалу жертву. Біблія найкраща інструкція із застосування життєвих навиків. Читаємо далі з дев'ятого вірша. І вийшов Мойсей і Аарон, надав та авігу, та сімдесят ізраїлевих старших, і вони споглядали на Ізраїлевого Бога, а під ногами його зроблене сапфірової плити, і, немов саме небо щодо ясності. І він не простяг своєї руки на достойних синів Ізраїля. І вони споглядали на Бога і їли, і пили. Нам сьогодні. Як ізраїльтянам колись кидається в очі те, що вони побачили, споглядаючи Бога. Під ногами його ніби зроблене сапфірової плити, і немов саме небо щодо ясності, картина, яку малюється, це споглядання Бога, ота от краса, яка цей небесний престол, оця бурківка з коштовного каміння. Вона також привносить свою мелодію от, в нашу віру. Є ось деякі зараз і теологи, і це більше пов'язують з таким католицьким теологом Бальтазаром, от, і він багато говорив про естетику. От, він говорив про етику, естетику, про богослов'я і вказував на роль краси. От, яка відіграє в нас, от в нашій вірі, в, в житті віруючою людиною, і дивлячись на. От наші, скажімо так, справи нашого євангельського руху, ми мало говоримо про споглядання краси Бога. Ми більше говоримо про істину, про правду, правда ж. А питанням краси вони також дуже важливі ці питання. Ми бачимо, що вони дивилися на славу Господа і вони бачили цю красу. Знаходячись в завіті Бога, ми повинні не тільки, як правильно сказати, закони. Божі заповіді, вони не тільки для того, щоб це здається, Клайв клавлюї сказав тільки виконувати їх. Це причина радіти ними, насолоджуватися ними, бачити красу. От цього елементу в нашій вірі зачасту не хватає. Чи ми дивимося на істину як обов'язок, чи те, що приносить нам нескінченне задоволення і радість, що ми вбачаємо там не тільки доречність, моральну, але й естетику, так як Бог діє, він діє не тільки правильно, але й красиво. Оцей вчинок він красивий по собі. Правильний згідно істини. І Такі тексти вони нам дають ту таку перспективу, яку наш протестантський рух втрачає. Перспективу естетичного, що ми маємо бачити і красу у Господа, вона також має своє місце, вона захоплює нас. Думаю, багато наших слухачів помітили той факт, що тоді віруючі люди вони бачили Бога, вони бачили чудеса і вірили в конкретне земне царство, до якого вони йшли зараз. Ми знаємо, що царство Боже це трохи інше, але ми дуже мало бачимо, ми багато читаємо. Але мало бачимо. Ну, це питання певної зрілості. Сам наш Господь казав, що блаженніші ті, хто вірить і не бачивши, ось тому я вже говорили про той аспект, що євреї повинні були засвоїти один урок спочатку, щоб перейти до іншого. І вони так, вони були в школі віри, їм потрібно було. Інша крайність, коли християни говорять, що царство лише небесне. Нас ця земля взагалі не стосується, і це інша крайність, тому що так царство Боже не лише земне, але не менше. Бо блаженні, хто спадкує цю землю, ну буде нова земля і нове небо. І Бог каже, що все наше служіння Господу воно не марне. Все служіння, яке ми робимо на цій землі. Ми можемо тільки уявити, яким чином Бог використає це в своєму царстві, але наше підливання на квітів у церкві, добрий вчинок, проповідь Євангелії, все служіння воно буде використано в майбутньому царстві. Ми не знаємо, як прекрасно Бог не обмежений в силі, як він це все використає, але це його обіцянка. Воно зберігає таку інтригу нашої віри. Ми маємо прагнути побачити, яким це царство відновлене буде. І Бог повний сюрпризів. Я думаю, ми побачимо багато чого для нас, що захопить наш дух. Одинадцятий вірш говорить, що своєрідним завершенням укладення завіту було прийняття їжі, і вони споглядали на Бога і їли, й пили. Так, це була одна з таких приємних наслідків цього завіту. І ми бачимо, євреї споглядали славу Господа, і вони їли і пили сказано. Тут дослідники ну, одноголосно вказують, що коли Христос каже, то від я стою і стукаю, хто відчинить, я зайду, буду мати вечерю. І от тут якраз вказує на контекст завіту. Бо ті, хто повірив в Христа в Лаудикії, вони з одного боку повірили в Христа, але вони не мають вечері, вони не довели справи свого завіту до кінця. Ось така там ідея в Откровенні. Тому вечеря, їжа, яка вказує, що цей завіт це не просто ну, така якась формальна угода, це щось, що приносить радість е насолоду, бо їжа завжди вона асоціюється з святом. Вона є такою печаткою на цьому завіті. Також накладає взаємні обов'язки. Як тоді Господь сказав, я свою часть завіту виконую, і ви також так само і зараз. Христос заключив завіт з нами, з своєю церквою, з народом, і є обов'язки в нас, як християн, слідувати цьому завіту. Ми вже згадували сьогодні про завіт Бога з Авраамом. Тепер ми говоримо про завіт Бога з народом. Яка різниця між цими завітами? Божий народ, заключивши завіт на Синаї з Богом, він не став Божим народом. Він вже був Божим народом, сам Бог неодноразово. Тому яка функція, яка роль синайського завіту? Найімовірніше, Синайський Завіт не фіксував статус або не, не дарував статус Божого народу, а скоріше він проясняв, до чого покликаний ізраїльський народ. То Синайський Завіт діє вже в контексті Аврамового Завіту. Так само, і Завіт з Христом він відбувається в контексті попередніх завітів. Він є вінцем, але він не суперечить попереднім завітам. Ми діти Авраама, Тора. В День П'ятидесятниці в серці віруюча а ми бачимо тут багато алюзій. Так само ми приєднуємося до тої праці, яку Бог звершує протягом століть, тисячоліть. Це та сама праця, тільки в Христі вона найідеальніше виконана, найповніше. Завершується 24-й розділ розповіддю про те, що Мойсей повертається на гору до Бога і промовив Господь до Мойсея. Вийди до мене на гору і будь там, і дам тобі кам'яні таблиці і закона та заповідь, що я написав для навчання їх. І встав Мойсей та Ісус, слуга Його, і вийшов Мойсей на Божу гору. А до старших сказав Він: Сидіть нам на цім місці, аж поки ми вернемось до вас. А ось арон та хур будуть із вами. Хто матиме справу, нехай прийде до них. І вийшов Мойсей на гору, а Хмара закрила гору. І слава Господня спочивала на горі Сінай, а Хмара закривала її шість день. А сьомого дня він кликнув до Мойсея з середини хмари. Авид Господньої слави, як огонь, що пожирає на верхів'ї гори, на очах Ізраїлевих синів. І війшов Мойсей у середину хмари і вийшов на гору. І Мойсей пробував на горі сорок день. Та 40 ночей. Про що говорить ось цей термін перебування Мойсея на горі? Сорок днів і 40 ночей як це можна пояснити? Дві можливі інтерпретації у тих цифр 40. Можливо, це буквальні, бо є інші підходи. 40, як якийсь період часу, достатньо тривалий, але. Невелике. Ми на початку вивчення книги книги вихід говорили. От Мойсею був 40 років, коли потім він 40 оце, а потім ще 40 в пустелі. Чи це буквальні, чи символічні? Ну як би то не було, але вказівка на 40 днів на цей період, який Мойсей повинен провести на горі, вона готує читача до наступних подій. Відбулося щось важливе: завіт, укладення завіту. Ініціація, інаугурація, викінчення цього завіту. Вони провели вечерю свого роду. Прийшло до завершення. Що ж далі? І от таке запитання залишає Мойсей, іде на гору. Що далі Бог? Що він буде робити далі своїм народом? Ось і ми знаємо, там нас попереду чекають закони про скинію, священство, це все попереду. Але зараз, закінчуючи 24-й вірш, Мойсей іде отримати від Бога. От, чи залишиться Божий народ вірний чи ні? В майбутньому ми дізнаємося. Цікава така деталь, що перед тим як зустрітися з Богом, Мойсей чекав шість днів у хмарі, яка покривала гору. А потім на сьомий день ввійшов в Божу присутність. Там Бог запропонував йому кам'яні таблиці. Кам'яні таблиці знов нагадують нам Христа, камінь, вічну основу. Божий народ мав збудовуватися на вічній Божій основі. І саме в цей час, там на горі, Бог давав Моїсеєві особливе відкриття і стосовно минулого, і стосовно майбутнього. Для Мойсея це був черговий етап учнівства довжиною 40 днів. І з його боку, це також була жертва жертва посвяти, відмови від себе. І в цьому ми бачимо повне упокорення Мойсея і бажання служити. На яку важливу деталь ще було б варто звернути увагу, завершуючи цей розділ. Цей текст 24 нам говорить, що поклоніння і послуг також. От вони, коли послухали ці слова, вони сказали: так, ми будемо виконувати і вклонилися. І цей такий аспект також цікавий: що поклоніння і послуг Богові це також не на щось відірване, це одне й те саме. Бо в житті ізраїльського народу ми бачили особливо пророки Осія, Ісая, Амос. О того періоду вони завжди вказували, що там таке бурхливе поклоніння відбувалося, а послуху не було. Ось то цей текст з 24 го розділу показує, що вони відповіли бажанням слухатись і вклонились, що це от дві сторони однієї реальності. Вони ніколи не можуть бути роздільними. Якщо ми вклоняємось Богові, ми слухняні йому і навпаки. Ми слухняні Богові, і це приводить нас до поклоніння Йому. Поклоніння Богові і послух Йому завжди мають йти поруч. Запам'ятайте, будь ласка, цю важливу істину, друзі. Тільки за умови абсолютної покори Богові наше поклоніння буде приємне йому. А тепер вже настав час завершувати наше вивчення. На все добре.